Вітаю, ви ще дивите інформаційно-аналітичний суспільно-політичний огляд новин Утеодин. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин. Оскільки у нас на носі кінець року, то ми вирішили нарешті зробити хоч щось так, як усі. Ми вирішили також підбити підсумки 2014 року. І я вам хочу сказати, що ніякий інакший рік не був таким багатим на меми, як отой. Ну, почнемо по порядку. Отже, першим мемом року став золотий батон. Він став символом самої суті пана Януковича і всієї тодішньої влади. Вперше і востаннє його бачили ось на чому фото і ось на чому столі.
Ми знайшли цей стіл у спальні колишнього гаранта. Саме тут вперше і востаннє бачили золотий батон.
Після того золотий батон зник. Його зникнення не менший символ, ніж сам батон. Це символ нових часів. Ось так і зникає награбоване попередньою владою. Так зникають і докази їхніх злочинів. А відсутність доказів – прекрасне пояснення для генпрокурора, чому він ще нікого не посадив.
Когда будут уже резонансные посадки?
Я не знаю, о чем вы говорите, о каких посадках.
Після зникнення золотого батону з'явився Кримнаш. Вигадали його росіяни.
Крим наш.
Кримнаш – це вигук, який залежно від ситуації може означати і найвищий вияв екстазу,
Крым стал наш.
і стогін глибокого розчарування.
Крым наш.
Давайте подивимося, що ще змінило після того, як він став російським. Коли він був українським, туди щороку приїжджали відомі політики і економісти на різні там Ялта European Strategy, офіційні зустрічі то одного, то іншого президента України. Цього року у Крим приїхав лише міністр навколишнього середовища Зімбабве. Назвімо його міністром навколишньої бідності.
В Крымском Совмине торжественный прием первая со времен аннексии иностранная делегация.
Мы готовы поделиться с вами опытом жизни под санкциями. Санкционный режим способен только укрепить того, против кого он направлен.
Міністр Зімбабве привіз у Крим не лише поради, як жити під санкціями. З собою він привіз і трильйон доларів інвестицій, які він збирався вкласти в економіку Криму. І він зробив це просто в аеропорту. Купив на трильйон зімбабвійських доларів чебурек, а на решту, яку залишилося, сфотографувався на набережній з мавпочкою. Це була найбільша міжнародна інвестиція в економіку Криму за 2014 рік. Отже, рік тому у Крим приїжджали топові політики і економісти світу на міжнародний форум Ялта European Strategy, скорочено ЄС. А зараз вектор Криму змінився з європейського на зімбабвійський. І у них, схоже, пройшов форум Ялта Зімбабве Strategy, скорочено із... Хрін вимовиш.
Як ви бачите, у нас цього року особлива ялинка. Це навіть не ялинка, на ній немає хвої, а є кріп. Це ще один мем цього року. Росіяни намагалися нас образити словом «укроп», але виявилося, що укроп – це наше рідне. Навіть президент про це сказав.
Це український опір.
Тому цю ялинку ми присвятили слову «укроп» і назвали її «Укропинка». А на вершечок ялинки, за старою доброю традицією, ми причепимо червону зірку. Але не поспішайте обурюватися, бо це лише частина традиції. Провести офіційну церемонію перефарбування червоної зірки на синьо-жовту ми запросили того, хто знає ще на цій справі найкраще – Григорія Мустанга. Заходь. Привіт. Дякую, що прийшов. Я хочу зробити то, що робиш ти, то, що робив ти. Але оскільки я боюся високо лізти, то я її так розмалюю, то не треба високо лізти. То цей. А чим ти зараз ще займаєш? Ну, після того, бо всі думали, що ти, ну, там, руфер, лазиш по дахах, а лазиш тільки по дахах і все?
Не, много где лазаю. Мосты, конструкции, краны.
Я не знаю, то ти вигадав, чи то не ти, але то є такий як новий вид спорту, і багато людей вже беруть з тебе приклад. Стараючи на тебе бути схожими, кажуть, що ми хочемо бути як Мустанг, мамо, пусти мене, мамо, пусти мене.
Ну, хай лізуть, падають, вмирають.
А як...
<laughs>
Зараз. Шановні батьки, як ви зрозуміли, краще відвести дітей від екранів. Я знаю, що тобі Аваков подарував пістолет.
Угу.
І що ти з ним робиш?
З Аваковим чи з пістолетом?
Добре, почнемо з Авакова. Що ти робиш з Аваковим?
Нічого не роблю.
А з пістолетом?
Теж нічого.
Я правильно розфарбував?
Може так.
А як ти звідти зліз?
Ну так, як <laughs> залазив.
Тим самим шляхом?
Так.
Не боявся, що тебе зловлять?
Не, я спать хотел сильно. Я уже вообще ничего не думал.
Ти всю ніч то робив?
Не, час-два, может.
Ти фактично обдурив все ФСБ. Ну,
Но это не было целью кого-то обдурить.
а яка була ціль тоді?
Госдепартамент дал задание, да. Бюджет я выполнил, получил гонорар, все. Завтра уезжаю.
Куди?
На Карибы, конечно.
Добре, а чим ти зараз займав сьогодні весь день?
Загранпаспорт делал. Визу там, да, все такое.
І зробив?
Да.
І все назавжди?
Да.
І тепер у нас в Україні не буде мустанга?
Не їдь.
<laughs> Ладно, я передумал.
Все, дякую.
Сейчас напишу смс-ку, ладно, потом Бараку напишу.
Да, напиши вже.
Зараз написати, но я не поїду.
Так.
Ладно. Барак, прости, ББ.
Ось так щойно ми врятували ще одного героя і лишили в Україні. І продовжимо меметичний підсумок року. Автором наступного мему є російська пропаганда. Вони його вперше представили у наступному відео.
Также добавлю, что здесь при обыске в этих машинах нашли медальон правого сектора номер 20, а также визитки Дмитрия Яроша.
Візитівці Яроша, яка не згоріла у вогні, почали приписувати надприродні властивості. А самого Яроша російські медіа намагалися перетворити на безжального монстра.
Скандальный боевик Дмитрий Ярош.
Але подивіться на справжнього Яроша. Оце безжальний монстр? Насправді вони настрашилися того, що Ярош може викликати симпатію навіть у найзапекліших українофобів. Подивіться на нього. Він же суцільна чарівність. Саме тому на російських каналах ніколи не показували, як Ярош посміхаючи, бо це і є його найголовніша зброя. У нього навіть допити більше схожі на огляд у доброго дитячого лікаря. Я вас трошки попитаю, а потім ви зможете йти. Отут боляче? А отут? А отак боляче? А якщо це не допомагає, то Ярош застосовує свою найстрашнішу зброю. Якщо терорист не колиші, то Ярош ображаючи на нього і перестає з ним розмовляти. Ярош навіть домашню тваринку собі вибрав наймилішу у світі. Вона така ж мімімішна, як і він сам. Вершиною цинізму російської пропаганди стала вигадка про розп'ятого у Слов'янську хлопчика.
Ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Її дуже важко слухати, і єдине, що нам залишається після цього, це поговорити з самим розіп'ятим хлопчиком. Доброго вечора. То ви і є той розіп'ятий хлопчик?
Добре. Да.
Але ви не зовсім на хлопчика схожі.
Та вот те хрест. Могу даже доказать, что я не девочка.
Ні, не треба. Я вірю, я вірю. Та жінка казала, що ви на дошці оголошень цей. А де дошка оголошень?
Неудобно носить, в метро не впускають.
А як ви взагалі почуваєтесь?
Нормально почуваюсь. Робота є робота.
Отпуск обіцяють. Ну, от обіцяють навіть повисить.
До кого?
Ну, до другого раба.
А і ще таке питання в мене є. Якщо...
Вибачте, але часу немає. У мене через 15 хвилин корпоратив. Йолки, Дід Мороз, то сьо.
Ага.
Надо просто йти.
Добре, йдіть, не буду затримувати. Дякую вам, що прийшли. Це був розіп'ятий хлопчик. Я, знаєте, чому турбуюся через чущу історію з розіп'ятим хлопчиком? Це дуже нагадує зародження нової релігії. Хлопчик був розіп'ятий у Слов'янську, і тіло його після того ніхто не бачив. Потім за допомогою вищих сил і ОРТ з'явивши вірянам у Єнакієво, Антрациті та Красному Лучі. Кисельов, патріарх Кирил та решта пропагандистських пророків рознесли вість про нього по всій території ДНР, ЛНР та Росії. У відповідь з Росії почали надходити дари волхвови, а далі ця історія обростатиме новими і новими діяннями та дивами. Він приломив 5 біляшів і нагодував бригаду псковських десантників. Він ходив по воді, в основному взимку. Він робив з води вино, а з вина водку. І побачили це донські козаки і сказали: «Люба! Люба! Люба! Люба!» Це нова релігія – ватниканство. І постане нова релігійна столиця – Ватникан. І до новин політичної орнітології, точніше, до ще одного мема 2014 року.
Детям, маленьким деткам в третьем-четвертом классе учителя предлагают на уроки природоведения кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятву России.
Російська пропаганда розповідає, що ми погано поводимося зі снігурами, що ми їх переслідуємо, не годуємо. Це не так. Можете мені снігура принести, будь ласка? А що ви тут робите? Ви взагалі з іншої казки.
Клаптик землі і два раба.
Так, ну що ви там стали? Несіть снігура хоча б. Чудово. Доброго вечора, пане Снігур.
Хунта, каратели, гейропа.
Як у вас справи, пане Снігур?
Паны все во Львове сидят, товарищи мы.
Ну добре, товаришу.
Медведь свинье не товарищ. На нормальном языке говори, Бандера.
Шановний, стривайте.
Стреляйте! Стреляйте! Что, стрелять снегиря вздумал?
Та ви не так зрозуміли. Вам здалося.
Сдалось? Русские не сдаются, понял, нацист? Крым наш, услышь, Донбасс. Путин, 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 Путин.
Дідька з тобою. Заберіть його. Тільки нагодуйте добре, бо худенький. Як бачите, у нас в Україні до снігурів особливе ставлення. За кожним снігурем доглядає щонайменше два раба. І свіжесенький мем, який ще, може, не став таким популярним, але має величезний потенціал. Це історія про криваву хунту і родину, яка рятувала ще від неї разом із коровою, яка заплакала.
И у них была корова. Она одела на копыта корове тряпки, чтобы не было слышно, как она идет ночью. И идет и просит корову, чтобы та тихо не мычала, не испорожнялась, и чтобы никто их не слышал. И корова говорит, она мне как слышала. Корова плакала, корова плакала.
Ми не повірили, що це можливо, щоб корова заплакала. І тому вирішили це перевірити і знайшли корову, яка погодилася взяти участь у нашому експерименті. Пані Зірко, чи знаєте ви, що взимку хунта і карателі збираючи палити сіно, аби російськомовні корови не мали що їсти? Пані Зірко, от вам 18 років. Чи знаєте ви, що ви виглядаєте на всі 25? Пам'ятаєте вашу сусідку Квітку? Ось вона! Давайте подивимося з вами найбільш чутливу сцену з фільму «Титанік». Яка ж все ж таки вона байдужа. Ти сухар! Отже, як ви бачите, корова не плаче. Ще ніколи стільки поважних видань світу так синхронно не присвячували стільки уваги цьому мему. Про нього написали Guardian, Daily Telegraph, Washington Post, Wall Street Journal, Independent, Bloomberg, BBC, Foreign Policy, Le Monde, La Stampa, Газета Виборча, Ізраїль Хайом і China Times. Цей мем увіковічнили навіть у назві зірки. Але насправді у нас є деякі сумніви, чи справді цей мем став настільки аж популярним. Тому ми відправили нашу журналістку зробити невеличкий експеримент.
Як бачимо, мем таки став мегапопулярним. Єдине, що може конкурувати з російською пропагандою за кількістю народжених мемів, це Верховна Рада. Ми вирішили спитати у самих депутатів, за що їм було соромно у минулім році.
Скажіть, будь ласка, за що вам може бути соромно, за які вчинки цього року? Особисто вам?
Якщо в політичному аспекті, то сорому нема ніякого.
Не готовий каятись.
Серйозно?
Да? Ні за що.
За свої не було таких.
Немає ні за що не соромитись?
Ні, ні за що не соромлюсь.
Дружина на вас зле говорить колишня.
Хай говорить, це її проблема. І ви говоріть. Вам же теж ніхто не заважає. Ми ж вільна країна.
Мне? Мне ни за что.
Ні за що? А за те, що ви були, можливо, поганим губернатором?
<laughs> Это абсолютно неправильное представление.
Як думаєте, чому вас замінили тоді?
Если был плохой губернатор, не осталось бы Донецкой области. А так Донецкая область осталась, конечно.
А зараз залишилась?
Большая часть и лучшая часть.
За що вам соромно, за які саме вчинки конкретно вам у цьому році?
Ну, не знаю, я не готовий до цього питання.
Не готові? А за бюджет той, який приймають зараз?
Ну, що ви зранку мені такі питання задаєте, за що мені може соромно бути? А що це найспокійніше не могли придумати?
В обід маєте згадати, так?
Да, в обід, ближче до обіду там і подивимося, що ми будемо приймати.
Ага.
От.
Ну, за які закони, може, вже проголосовані? Чи може?
Дивіться. Давайте я зараз розберуся.
За що тобі може бути соромно цього року, особисто за які тобі вчинки?
Можна я до вас підійду, будь ласочка, тому що я провтикала голосування вже одне через журналістів, а мені кажуть, чого ти провтикала голосування? Що я їм скажу, що я інтерв'ю давала?
Давала інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, за що вам може бути соромно цього року? За які вчинки?
Я думаю, що всім політикам в цьому році має бути соромно за те, що відбувається в країні.
Я вже неодноразово коментував це питання.
За 16 січня? Вам не соромно за те, що ви робили ці інсинуації з бійцями, ніби...
Я ніколи ніяких інсинуацій не робив, і нехай вам буде соромно, що ви ведетеся на брехню.
Але ж відео з'явилося у мережі.
Я вам сказав, що це фальсифікації, і коли ви ведетесь на цю брехню, значить ви недостатньо володієте ситуацією. Я запрошую, я сказав.
Але ж відео за вашої участі, це ж не ваш клон.
Послухайте, пам'ятаєте, фільм був, може не пам'ятаєте, «Чоловік з бульвара Капуцинов». Чик-чик і мальчик. Я запрошую вас разом зі мною На фронт, щоб ви подивились на ці інсинуації. До речі, новорічну, ну ви один раз були, а я там щотижня буваю.
А ми були на фронті.
Новорічну ніч теж провожу там, так що запрошую вас.
На Новий рік?
І, будь ласка, щоб мені не було за вас соромно, не задавайте дурних питань. Дякую.
Дякую, девушка. Я кажу, треба подумати. Зараз мені незручно дати на це відповідь.
Так думайте швидше.
Дякую, я вирішу як-небудь.
Тобто не знаєте, не придумали чи...
Девушка, давайте вести себя корректно, хорошо?
Наш наступний мем живий. Фактично, це людина-мем, сотник Парасюк. Він став відомий завдяки своїй одній фразі.
Завтра до 10-ї години він має піти геть!
І він у нас в студії, пан Володимир Парасюк. Чи ти впевнений, що ти зробив все правильно тоді?
Можливо, і ні. Бо тому що це були емоції, і воно десь все отут зібралось. І я впевнений, якщо б не я вийшов на Майдан, то хто ну, на сцену, то хтось би інакше вийшов, тому що надоїло так чекати і дивитися, як тебе використовують політики. Якщо брати в масштабах боротьби, та це було зроблено правильно, ми досягнули своєї цілі. Тобто ми вигнали всі разом Януковича. Якщо це взяти на довгу дистанцію, ми ще ж не добігли до фінішу. От коли ми добіжимо до фінішу, ми подивимося, чи це все було правильно. Я ніколи в житті не привик судити людей і дуже прошу всіх інших ніколи нікого не осуджувати, бо це є неправильно.
Ти так говориш, ніби я тебе намагався осудити.
Ні, та я ж теж не кажу. Ти знаєш, мені дуже обідно, що величезна кількість псевдоаналітиків, які сидять вдома, там, знаєш, взяли собі горнятку кави, сидять перед комп'ютером, і тебе з ніг до голови обливають брудом. Тобі ж, ні, дивись, ситуація не в тому, що це теж громадяни України.
Не зважай.
І повір,
Добре, зважай.
просто хочеться достукатись до тих людей і сказати, що поки ви будете сидіти на диванах, в тій країні нічого не зміниться.
А, є якісь...
А що то?
Та, у нас поломаний диван.
<laughs> То щось не дуже добре, чи що?
У нас є сумка з інструментами, ми всі збираємося її то відремонтувати, але ніяк...
А ти мені скажи, хто то поламав.
Я думаю, час.
Час.
Той диван то є символ того, як в нас зараз є в країні. Та? Воно десь працювало, працювало, а потім воно таке закинуло, ніхто там не займе. Ми можемо, якщо хочеш, якщо ти вмієш, то можемо попробувати.
Та я тобі можу допомогти в тому. Але тільки інструменти. А, є, так?
Та, у нас та сумка стоїть давно.
<laughs> Ясно. Але я тобі хочу, знаєш, що сказати? Ти правду говориш, що цей диван показує теперішню систему в державі. Ти його скільки не робив, все одно на ньому буде некомфортно сидіти. Він же свій...
Так що нормально, нормально.
Його...
А що, твердо було сидіти на ньому?
Ну, як твердо?
О, чекай, де то є?
А що ти тут маєш? А, тут...
Це якщо в нас дрель не... Ну, якщо ми не закрутимо, то ми заб'ємо.
Ясно. Я зрозумів. Я зрозумів. Тут ти знаєш, ти можеш мені потім позичити Верховну Раду, знаєш, для деяких депутатів, знаєш, показувати, де правильно, де неправильно.
А тобі ще не здає, що вже ну, досить того насилля, того всього?
Та ні, в Верховній Раді нормально. А то знаєш, інструмент, в принципі, ми цією штукою можемо вирішити всі наші проблеми. Знаєш, це як...
А справа в тому, що до нас так ще й не намагали вирішити всі проблеми ізолентою і скотчем. То ми хочемо то зробити якось твердіше, там десь є сверла.
Ну, давай твердіше зробимо. Я би казав, диван, та, то є сверла.
То сверла? Так, то сверла.
А раби є?
Раби є.
Раби є. Багато їх маєш чи ні?
Два.
Два.
Більше не дозволяють. Чекай.
Слухай, ми тако, диви, тут во, зверху, знизу, потім трохи ізолентою примотаємо, і воно трохи буде тримати.
Да, давай не трохи, давай, щоб нормально. Та не позорще. Ти так говориш, якби ти регіоналом був, я тобі кажу. Я потримай. Що, пішло?
Трохи.
В чому зараз біда Верховної Ради, на твій погляд?
Біда Верховної Ради в тому, що десь на законодавчому рівні хочуть зберегти ту стару систему. Хочуть її полатати, як ми той диван. Знаєш, він є старий. Він своє віджив. Не хочу сказати, що він погано служив, він служив. Але потрібно сюди принести новий диван.
Думаєш?
Думаю. І повір, він буде комфортніший, він буде надійніший, і ти тут можеш його використовувати по різних цілях. <laughs> Розумієш? А ти це не використаєш для всього. От хіба що акуратно сидіти. Отак.
Він тільки для того і призначений.
Ну, а можна і для іншого ще призначати.
Я не знаю.
Ти ж з Одаркою тут робив інтерв'ю, чи то не тут було?
То не тут було.
А, то не тут було, ясно. Слухай, ти знаєш, в чому проблема? Треба більше сверло, але в тебе такі сверла тут величезні, що...
Давай, давай, зараз я так зроблю, я вмію висверлювати.
Ні-ні-ні, тут завелике, ти що?
Та ні, ми то трошки підсверлимо, щоб головка влізла. Чекай, де той ключ?
Ні, стоп, давай.
Та зараз буде, зараз подивишся.
Ні-ні-ні, то ми зараз більше нашкодимо. О, дивись, оце сверло, воно сюди підійде. О, ти бачиш, билися в Верховній Раді.
Та, то що, Шуфричу цей?
А дали, реально так добре попали, на телевізорі того не зняли.
Шуфрича побив? А хто його? Той Мусійчук?
Мусійчук.
Мусійчук?
Серйозний хлопець.
Та?
Ну, то ти бачив. Ти дрельку знаєш трохи, ні?
То кличка когось?
<laughs> Ні. Ну, цей інструмент, знаєш, там є реверс.
А, так а що її знати?
Я то думав, може, ти не знаєш, то я так трохи підкажу.
Бо?
Давай ізоленту.
На. Але давай я обмотаю, хоч щось зроблю.
Давай, давай щось зроби.
Да, заходь сюди. То. <clears throat> Добре, а.
Тримається, ні? Добре є.
Та краще, ніж було.
Ну, ще з тої сторони я бачив трохи.
А то вже я вже не буду тебе просити, то вже наступний раз когось під інший.
Давай поприбираємо. Треба порядок трохи навести. То стаканчик чий твій? Ні?
Там було.
Сюди, да.
Там майстри п'ють.
Все, дивись, файно, ні?
Та тримаєш?
Добре? Ні, дивись, файно.
Ну, все.
О!
<clears throat> Добре. Багато хто каже, що у Верховній Раді неможливо бути, ну, повністю незалежним і самостійним. І вже навіть є інформація, що нібито Парасюк, людина Коломойського і так далі. Так далі.
Я тобі поясню стосовно Коломойського. Я служив в батальйоні Дніпро-1, тому що це був перший добровольчий батальйон, який вже мав структуру, який вів бойові дії. Тобто я коли в нього вступив, я на третій день мені дали автомат, дали форму і відправили в Красноармійськ зачищати від тероризму, тобто від російських солдат. Коли я повернувся з Іловайська і пішов на вибори, звичайно, що я говорив. Ну, типу, я зустрічався, я говорив, питали.
З ним, так?
Та, мені казали, тобі потрібна якась допомога.
А, ні, він не так казав, він казав тако, ге-ге, тобі потрібна якась допомога.
Та я відмовився. Я сказав, ні, дякую, типу, я хочу максимально бути самостійним, тому що це моє бажання всередині.
Ти, чекай, чекай. Тобі Коломойський пропонував допомогу і сказав, ні, Ігор Валерійович, та ні, мені не треба ваша допомога. Ні, він мільярдер.
Ну і що? Ти думаєш, що все гроші вирішують в світі?
Вони полегшують багато чого.
Ну, можливо, але в даному етапі вони нічого не полегшують. Вони тебе більше скують, вони тебе зобов'язять, вони скажуть тобі робити так, як це треба.
Тобто,
Повір, ліпше бути біднішим, але вільнішим.
ні, це я це знаю.
От і все.
То був сотник Парасюк, який тепер депутат Верховної Ради. Дякую.
Дякую.
Це були всі новини на цей рік. Звичайно, що цей рік увійде в історію не золотим батоном, Путіном і двома рабами. В історію увійдуть Небесна Сотня, кіборги, волонтери, добровольчі, українські солдати. Ті, хто наповнив живим змістом затерті слова з підручників патріотизм, взаємодопомога, жертовність, самовідданість. Це їхній рік, рік героїв. Героям слава!